Однією з тем, яка зустрічається на Н М Т, є логарифм. Логарифмом числа b за основою а називається такий показник степеня, до якого треба піднести саме, саму основу а, щоб отримати b. Отже, зараз я записую те, що я сказала. Логарифм числа b за основою а. Треба отримати такий показник, до якого оцю основу піднести, щоб отримати отаке число. Давайте на прикладі розберемо. Наприклад, логарифм <clears throat> числа тридцять два з основою два. Чому дорівнює? Нам потрібно основу піднести до такого степеня, щоб отримати оце тридцять два. два в якій степені дорівнює тридцять два? Ми знаємо, що два в п'ятій степені це якраз дорівнює тридцять два. Отже, логарифм тридцять два за основою два дорівнює число п'ять.